Всім доброго здоров'я, у мікрофона Ярош. І сьогодні вам хочу розповісти, як мені вдалося побувати на крутому івенті, присвяченому серію, серії українських відеоігор Stalker. Давайте зараз розповім, як саме це сталося, але одразу хочу подякувати моєму вельми крутому другу Андрію. Він мене фінансово підтримав у цій справі і, так би мовити, задонатив мені на цю поїздку. Я йому за це дуже вдячний. От, велике йому дякую. Без нього би цього відео не сталося. Так все-таки, а чо ж я поїхав на цю вашу подію, івент по сталкеру, якщо сам навіть не пройшов гру, хоча в самій серії ігор я доволі таки зацікавлений. Листав я такий, гортав собі телеграмчик, бачу, опа, вийшов крутий енергетик від NON STOP, лімітована версія, блін, думаю, було б круто його десь дістать, купить, попить. Може все-таки щось цікаве, хоча сам енергетики я, ну, не п'ю, і вам, звичайно, не раджу, бо вони такі шкодять вашому здоров'ю, сердечку. Велика доза кофеїна – це, ух, не круто. Наукул менчик. Але все-таки, да, думаю, поїду, але так думаю, який сенс їхати в Київ тупо за цим. Але тут мені пише друг. І я йому кажу, що буде така подія. Він каже, ого, давайте проспонсуємо. Давай! Проспонсував мене, і значить я там. А про цю новину я узнав в Телеграмі, і там було посилання на пост Володимира Скрипіна на сайті ай ті Community. Це не реклама, просто я там прочитав. Тому так, я давно хотів побувати у Сільпо, зробленому під Сталкер, бо, бо саме там ця подія відбувалася, але от у мене за, тільки за, саме зараз це вийшло зробити. В принципі, я дуже задоволений, що я там побував, і давайте потихеньку саме до того, як в мене вийшло там побувати. Боже, і слово паразит, треба його викидати, сильно часто. Спочатку потрібно було якось дістатися до Києва, бо якби я живу не в Києві. Але, в принципі, сісти на маршрутку не було ніяких проблем. Сів, поїхав, блін, пропустив свій автобус, що робить? Їхати на метро було би на Дарницю далеко, і треба було би робити дуже великий насправді круг, таке собі коло. Тому я подумав, а чим я не мастак? Піду ніжками, всього-то там якихось п'ять кілометрів. Пішов. Знаєте, це було весело. Довелося пройти круте Дарницьке кладовище, дякую, що хоч заходить туди не довелось. Але, в принципі, нормально, дорога була, будемо казати, рівна. Навіть якесь озерце проходив, воно було доволі миле. Я сподіваюся, що відосик з озерцем я вставлю.
І водичка. Класненько. Лізти не буду, бо, мабуть, з'їду, але прикольно. Прям чина. А там водичка, тут я йду.
Ну, вже майже прийшов, до речі, там мені залишилось щось кілометра два.
Потім я все-таки дібрався цього неймовірного місця під назвою Сільпо, зробленого під сталкер.
Я прийшов. Я бачу Сільпо, там скільки школоти сидить. <laughs> І я зараз піду до них. Та ти що, що там така черга? Обалдеть, ну йдемо, йдемо.
І я здурів, там було реально багато народа. Типу прям вау! Я не, я не думав, що там буде так багато. На початку було саме біля входу в Сільпо, ну не знаю, може людей зі сто. Це було дуже круто, я був здивований, але я був радий. І я пішов шукати хабар, а саме шукати оцей неймовірний напій, нон-стоп по сталкеру, і я його знайшов. Я бачив в інтернеті пости, де його на Оликсі перепродавали, типу, що його вже немає в супермаркетах, але там його було повно. Його завезли хто зна скільки, і він був в нормальній, в нормальній ціні, так як і треба сорок гривень.
Я знайшов цілий стенд з хабаром. <laughs> А ну, чина. Вносив чотири банки. Все, на базу. Мною було затарено чотири енергоса і один по відьмаку. Ну, Сільпо, конечно, обалденно виглядає. Просто супер. Осталось знайти де каса. Супер.
І я взяв собі п'ять баночок, всім кентикам і, звичайно, собі любимому, і потім ще взяв енергетик з Відьмаком, який був тільки раніше в Польщі, але зараз він з'явився і в нас. Тому ось так от. Взявши хабар, я на касі познайомився з крутими кентиками. На жаль, я не знаю їх імен, але ви круті, знаєте. Так, я спитав їх, що маєте хабаря, вони сказали, звісно, маємо. Тож брали собі по енергетику, я свої п'ять штучок пробив і Геральта. Значить, потім вийшов, це було десь, не знаю, хвилин сорок вже, тринадцять сорок. І підходжу я, свої хабарі вкладаю нормально в рюкзачок і бачу, вже там на вулиці, сонечко світить, красота, до мене кентики підходять. О! І ми стали балакати про сталкера. Ну, звісно, я ж людина, яка не грала, але дякую, я дивився огляди цієї гри. І, значить, балакаємо і чуємо, що хтось починає кричати. Я сподіваюся, зараз відео вставлю.
О, ні, нікому не ясно. Кому не ясно? Завдання з випробування біля відділу м'яса в Пойнті. Шукайте Пойнт. Там будуть випробування. Далі ви все зрозумієте. Окей, друзі, всім все зрозуміло?
Зрозуміло!
Окей? А як ваш настрій?
Окей. Пойнти.
Бойовий! А ну ще раз, як ваш настрій?
Бойовий!
О, а ну ще раз, як настрій?
Бойовий!
Вау, супер! Давайте поаплодуємо один одному. Ви круті! Я бажаю вам усім удачі, друзі, знов та крутих призів! Супер!
Дякуємо! Це був контролер. Ну не контролер, а по суті сталкер, який ввів нас, в, так би мовити, у курс справи. Він розповів, що потрібно йти на бар, І потрібно шукати, так би мовити, бали підсказки. Да? А ці підсказки з собою являють ку ар-коди. І так як в мене крутий Xiaomi, що ви могли б понять по якості відео, Redmi вісім, я не міг його нормально просканувати. Але дякуючи людям з натовпу, а їх було багато людей, ну не менше ніж двісті в сумі, вони мені допомагали, я допомагав їм, ми сканували всі ку ар-коди і пішли до бару.
Біжимо до відділу м'яса, я бачу де, там повно народу. У нас <laughs> руки енергос. І ми шукаємо хабар. Так. Я сфоткався з актором озвучення. Там що-то є. Там бачу.
Там продавали алкоголь і всяке таке. Але нас там цікавило те, що там був сталкер, який задавав людям загадки. А за це видавав е, їм можливість втягнути... Ого! Ні-ні-ні, не, втя... не втягнути, ми нічого не втягуємо. Потягнути купона, а не точніше не купона, а фішку, на якій було написано те, що вони отримують, їхній приз.
Отак от все відбувається. У нас тут повно людей, всі відповідаємо на питання. Булочки.
Якщо не помиляюсь, то була можливість виграти футболку, стікери, чашку, брелок і, можливо, ще щось, але... О, точно, шеврон! Звичайно, шеврон, мені здається, він там також був. Я, як людина дуже везуча, мені пощастило, мені випало максимально просте питання, так, здається, щось типу, хто був головним героєм з гри Тінь Чорнобиль? Я, якщо я не помиляюсь, то це Стрілок, так, я відповів, мені дали приз, я вибив собі брелок на ключі. Фотографію прикріпляю.
Значить, я виграв брелка, чи на? І тепер йдемо на фотозону забирати. Ще один хабар. Все, маршируємо потихеньку. Отак.
Потім я такий чув, нам цей же сталкер сказав, що там є фотозона, ви йдете до неї, фотографуєтесь і тупо можете ще раз будете потягнути. Я такий, ого, підходжу до фотозони, а там народа, господи помилуй! Ну теж людей сто п'ятдесят, не менше. Людей повно, всі фотографуються, всі раді, уже всі з якимись призами, хтось з стікерами, хтось з футболками. Ну блін, я теж ж не лайдак, теж взяв і сфоткався. Бо молодець. І мені дали потягнуть ще раз е- цей кепс. Може, навіть фото кепса приліплю зараз. І я виграв отакі круті стікери, значить. Фото постараюсь також зараз приліпити. Стікери насправді реально круті. І в чому сенс стікерів? На цих стікерах є такі ж самі е, персонажі, такі самі, так, сталки, як і на оцих е, підсказках з ку ар-кодів. А тепер повернемося насправді нормально до ку ар-кодів. В чому їхня сенс? В чому їхній сенс? Оці шість ку ар-кодів, їх всього було шість. Я думаю, ви це зрозуміли. А хоча, як, якщо я не казав це раніше, але неважливо. Їх було шість. Вони були розміщені по всьому Сільпо. Ти мав їх знайти і потім мав йти до каси. На касах були приклеєні стікери, такі самі, як в ку ар-кодах. Вони виводили на сайт, там були стікери, так? Картинки. І ти мав ці картинки супоставити і порахувати. Там каса один, і там біля неї стікер два, і там було щось вісім кас. І там ти врахував, і в тебе виходили, значить, послідовність цифр. один, тринадцять, два, чотири, дванадцять, двадцять чотири. Я до того часу знайшов собі вже іще одну команду, з якою ми почали думати, як його правильно розв'язати. Ми, як <laughs> самі розумні люди, звісно, дуже довго думали, шукали якісь, може, із вибухом Чорнобильської атомної станції, якісь, не знаю, пересічення, шукали щось з грою пов'язане. Але насправді все було, господи помилуй, набагато легше. На одному з стікерів було написано, на третьому, якщо не помиляюсь, на третьому ку ар-коді, А один зет двадцять шість. Тобто від А до З двадцять шість букв, англійський алфавіт. Ти мав ці цифри просто супоставить із англі... буквами в англійському алфавіті. І в тебе виходило слово амбрекс. Доволі цікаве слово. Це перекладається як бурштин. Можливо, це якась дуже крута відсилка на події в новій грі про Сталкера. Не знаю. Але, безумовно, цікаво, буду чекати, коли щось про це слово буду дізнаватися по сюжету у Сталкера. Тому отак. І потім ти йшов на іншу локацію. Я постараюсь додати відео, але не обіцяю, чесно кажучи. Ось така локація була, якщо я додав відео, звісно. Тупо там був крутий мужик за гратами, я його називаю Сидорович, бо в принципі щось схоже є.
От що, мічений, я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань, вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що.
Він запитував, то що нас там було реально ще людей зі сто, ну хай буде вісімдесят десь, так? Е, і там всі казали оце амбрекс, амбрекс, амблекс, амбрекс. І тобто всі вже це почули. Але як? Він питав, як ти це знайшов? На якому ку ар-коді був такий стікер? Що як так? Ну я, значить, до нього підходжу, кажу, Сидоровичу. Значить, я приїхав в Київ, оттоптав п'ять кілометрів, потім знайшов одну команду, з нею знайшли ку ар-коди, потім другу, з нею розшифрували. Да. Розказав, що там була підсказка на третьому, на шостому була підсказка, і прийшов до тебе, по хабара. Він сказав, ого, який ти молодець. Спитав, ти є в Discord-каналі, Сталкер? Я кажу, ні, ну якщо даси силочку, я підпишусь. Силочку не дав, але я постараюсь знайти і сам підписатися, бо це реально крута темка.
І, значить, каже він такий, ну, ти, в принципі, крутий чувак, молодець. І пішов, значить, за ширмочку. А до цього він каже, що все, хлопці, дівчата, осталось чотири кофти. Кофти, я потім її покажу. І я попав в оцю четвірку останню. Мені дали худак. Він дав мені худак, я каже, ходи здоровий, я кажу, дякую. Худак, але, на жаль, дав не мого розміру, бо там розмірів, розміри закінчилися. Він дав мені худак ікс ель. Худак просто неймовірний, просто феєричний, але більший, ніж треба. Але я ж, звичайно, ще росту, тому я виросту. Я сподіваюся, що він буде колись на мене дуже добрий. Худак я постараюсь фотку прикріпити, може навіть якесь відео. На худаку, як ви бачите, написано «Сталкер» ззаду і спереду «Варта». Можливо, «Варта» — це якесь нове угрупування. Я не впевнений, але худак реально бомбічний. А в цілому, якщо балакати про цей івент, то це було щось реально неймовірне. Я, як <laughs> людина з села, на такому не був жодного разу. Але сподобалось мені, господи помилуй, як. Це було дуже цікаво і взагалі experience неймовірний, типу. З радістю побував би на такому ще, але проблема в тому, що я таке не бачив раніше. Буду тепер за цим активно слідкувати. Можливо, навіть опинюся в цьому році на Коміконі в Києві. Але я не впевнений, що він буде проводитися. Сподіваюсь, що буде. А якщо говорити про мою дорогу додому, то вона була реально крута. Ну, типу, я був трохи запиханий, так би мовити, і ніжки мої вже починали відмовляти, ну, втомилися, знаєте. Тому я сподівався швидше піти до метро, але це теж там два кілометри, взагалі трішки менше, але тяжко. І я йду, а там хоп, автобус на мою станцію. Я такий, ого, супер. І, значить, поїхав на автобусі. Потім на маршрутці, і оп, я вже вдома. І хабар у мене, і повна енергетика.
Під словом «повно» я мав на увазі буквально чотири невідкриті штуки. Одну вже випив, одну вже випив, і Геральт в холодильнику. І тим паче ці три поїдуть друзям. Тому в мене тільки одненька. Отак от.
В цілому, я безумовно і дуже щиро дякую джі ес сі Game World за те, що вони провели такий івент. Це було неймовірно, вони реально круті. А я буду з нетерпінням чекати виходу гри Stalker Серце Чорнобиля. Я думаю, гра буде неймовірна, і вона реально має бути бомба. Тому чекаємо. А вам я дякую за перегляд. Дякую, що ви подивились це круте відео. Сподіваюся, ми ще почуємось.